Привіт, маленькі дослідники! Готові відправитись у світ пригод, де пограємо у дидактичну гру «Повзають або літають». Я поділила екран на дві частинки. Одна для літаючих комах, інша для повзаючих. Вам потрібно назвати комаху і сказати, до якої зони її віднесли. Ну що, почали? Метелик повзає чи літає? Дійсно, метелики літають. Мураха повзає чи літає? Відмінно, мурахи повзають. Стрикоза, як ви гадаєте, куди віднесемо її? Абсолютно вірно, стрикози літають. Колорадський жук до якої зони відноситься? Вірно, вони повзають, але можуть ще літати. Солдатик повзає чи літає? Вони повзають, добре. А це бджола. І ви всі знаєте, що вона, звичайно, літає. Ой, погляньте на таргана. Як ви гадаєте, він літає? Правильно, він повзає. Діти, а гусениця може літати? Вірно, гусениці повзають. Сонечко літає чи повзає? Дійсно, літає. Молодці! Я пишаюсь кожним з вас за вашу активність. Сподіваюсь, що гра була для вас весела та корисна. Дякую за гру і до нової зустрічі!